Буду вдячна за лайк, підписку та коментар в подяку за мою працю. І приємного прослуховування. Хроніки Нарнії. Подорож досвітнього мандрівника. Розділ другий. На борту досвітнього мандрівника. Ось і ти, Люсі, мовив Каспіан. Ми саме чекали на тебе. Це мій капітан лорд Дриніян. Темноволосий чоловік опустився на одне коліно і поцілував її руку. Крім нього, присутніми були ще Рипічіп та Едмунд. А де Юстас? Запитала Люсі. У ліжку, відповів Едмунд. І, здається, ми нічим не можемо йому зарадити. Він стає ще гіршим, коли намагаєшся допомогти йому. Між тим, мовив Каспіан, час поговорити. Так і так, треба, підтвердив Едмунд. Найперше про час. За нашим часом минув приблизно рік, відколи ми покинули тебе напередодні коронації. Скільки минуло у Нарнії? Рівно 3 роки, відповів Каспіан. Все йде добре? Поцікавився Едмунд. Ти ж не думаєш, що я покинув би своє королівство і подався у море, якби все було недобре, відповів король. Краще й бути не може. Тепер між тельмаринцями, гномами, тваринами, що розмовляють, фавнами та рештою немає жодних непорозумінь. А тим неспокійним велетням на кордоні ми влаштували минулого літа таку бійню, що тепер вони платять нам данину. У якості регента я залишив бездоганну особу, гнома Трампкіна. Пам'ятаєте його? Любий Трампкін, сказала Люсі. Звісно, я його пам'ятаю. Кращого регента годі вигадати. Відданий, наче борсук, пані, а хоробрий як миша, сказав Дриніян. Він збирався сказати, немов лев, однак відчув на собі погляд Рипічіпа.
Куди ж ми прямуємо? Запитав Едмунд. Ну, сказав Каспіан, це довга історія. Можливо, ви пам'ятаєте, що коли я був малим, мій дядько-узурпатор Мірас позбувся 7 батькових друзів, котрі могли встати на мій бік, виславши їх досліджувати невідомі східні моря за самотніми островами. Так, підтвердила Люсі, і жоден з них не повернувся. А тож, що ж, у день моєї коронації я, отримавши Асланове схвалення, присягнув. Коли встановлю мир у Нарнії, сам на один рік та один день попливу на схід шукати батькових друзів чи звістки про їхню загибель, і тоді помститися за них, якщо зможу. Ось їхні імена: Лорд Тревеліан, лорд Берн, лорд Аргос, лорд Мавраморн, лорд Октезіян, лорд Рестімар і... Ой, і ще один, якого так складно запам'ятати. Лорд Руб, пане, підказав Дриніян. Руб, Руб, звісно, сказав Каспіан. Ось моє основне завдання. Однак Репічіп має ще шляхетнішу мету. Всі погляди зосередилися на миші. Таку ж шляхетну, як мій дух, сказав мишак. Хоча, можливо, і не настільки дрібну, як моя постать. Чому б нам не попливти до найсхіднішої точки світу? Що ми можемо там знайти? Я гадаю, там лежить Асланова країна. Великий лев завжди з'являється до нас зі сходу, з-за моря. Оце так ідея, скажу я вам, з трепетом у голосі мовив Едмунд. Але невже ви гадаєте, сказала Люсі, що Асланова країна – це та країна, до якої можна доплисти? Не знаю, пані, відказав Репічіп. Але послухайте і таке. Коли я був ще в колисці, лісова жінка Дріяда промовляла наді мною цей вірш.
Де небо п'є солодку воду і де марно питати броду, саме там, Репічіпе, знай, відшукаєш омріяний край. Починається там край сходу. Не знаю, що воно означає, але ці слова зачарували мене на все життя. Після короткої мовчанки Люсі запитала. І де ми зараз, Каспіане? Капітан пояснить краще, мовив Каспіан, тож Дриніян витяг карту і розгорнув її на столі. Ми ось тут, сказав він, вказавши пальцем. Принаймні були сьогодні опівдні. З Кер-Паравелу нас вів легкий вітерець. Ми пройшли північніше від Гальми, але прийшли туди наступного дня. Тиждень стояли в порту, бо граф Гальми влаштував на честь його величності великий турнір, де той переміг силу силенну лицарів. І сам добряче звалився кілька разів, Дриніяне. У мене ще залишилось кілька синців, вставив Каспіан. І переміг силу селенну лицарів, з усміхом повторив Дриніян. Ми думали, графові буде приємно, якщо його королівська величність одружиться з його дочкою. Та з цього нічого не вийшло. Зизоока і веснянкувата, пояснив Каспіан. Бідолашна, зітхнула Люсі. Тож ми попливли з Гальми, продовжував Дриніян. Більшість часу протягом наступних 2 днів стояв штиль. Тож ми мусили веслувати. А тоді знову повіяв вітер. До Теребінтії ми дісталися аж на четвертий день після Гальми. Їхній король вислав нам попередження не швартуватись, бо в Теребінтії панувала хвороба. Ми обійшли мис і пришвартувались у гирлі річки, далеко від міста, де й набрали прісної води. Далі ми 3 дні чекали південно-східного вітру, аж доки рушили у напрямі 7 островів.
Третього дня нас наздогнали пірати, судячи з устаткування корабля, теребинці. Та, побачивши, що ми добре озброєні, відступили після кількох стріл з обох боків. А ми повинні були наздогнати їх, захопити і повісити мерзотників, втрутився Репічіп. За 5 днів ми побачили Муйл, найзахідніший із 7 островів. На веслах ми перетнули пролив і в присмерку прийшли до Редгейвена на острові Брен, де нас чудово зустріли і вдосталь напакували харчами та водою. Редгейвен ми покинули 6 днів тому і розвинули просто чудову швидкість. Тож, сподіваюсь, самотні острови ми побачимо післязавтра. Підсумок. Ми близько 30 днів у морі і відпливли від Нарнії більше, ніж на 400 льє. А що після самотніх островів? Запитала Люсі. Ніхто не знає, ваша величносте, відповів Дриніян. Може, самотні острови нам підкажуть. У наші часи не підказали, кинув Едмунд. Якщо так, мовив Репічіп, після самотніх островів починається справжня пригода. Каспіан запропонував перед вечерею показати корабель. Та Люсі замучила совість, тож вона сказала: Я, мабуть, піду до Юстаса. Морська хвороба – це жах, самі знаєте. Якби зі мною був мій цілющий напій, я б його вилікувала. Він у тебе є, сказав Каспіан. Зовсім забув про це. Коли ти залишила його, я подумав, це можна вважати одним із королівських скарбів. Тож взяв із собою. Бери, якщо вважаєш, що скарб можна змарнувати на таку дурницю, як морська хвороба. Я візьму лише краплю, сказала Люсі. Каспіан відчинив одну зі скринь під лавкою і витягнув звідтіля прегарну діамантову фляжку, так добре знайому Люсі. Бери те, що належить тобі, королево, сказав він.
А тоді всі вийшли з каюти назовні. На палубі з обох боків від щогли розташувалося два великих подовгастих люки, і обидва були відчинені, як завжди у погідний день, щоб світло та повітря сягали закамарків корабля. Каспіан повів усіх униз, трапом крізь люк за щоглою. Товариство опинилось у приміщенні, де від борту до борту тягнулися веслярські ослони, а світло пробивалося крізь дірки для весел і танцювало на стелі. Звісно, корабель Каспіана не був якоюсь жахливою галерою з веслярами-рабами. Весла використовували лише коли стихав вітер або для того, щоб заплисти чи виплисти з гавані. А веслували всі по черзі, крім Репічіпа, бо його лапки були надто короткими. Простір під лавками по обидва борти був вільним для ніг веслярів. Натомість центр займала заглибина, що сягала аж до кілю, напхана всякою всячиною, лантухами з борошном, діжками з водою та пивом, бочками з солониною, глечиками з медом, шкіряними пляшками з вином, купами яблук, горіхів, сирних голів, печива, ріпок, свинячими боковинами. Зі стелі, тобто з внутрішнього боку палуби, звисала яловичина та низки цибулі, а також гамаки, в яких погойдувалися вільні від служби матроси. Каспіан вів друзів слідом, переступаючи з лавки на лавку. Хоча переступав тільки він. Для Люсі це було щось середнє між кроком та стрибком. А для Репічіпа довжелезний стрибок. Нарешті вони дійшли до переборки з дверима. Каспіан відчинив їх і завів друзів до каюти, що містилася під каютами на кормі. Звісно, вона мала не надто приємний вигляд. Низька, з похилими стінами, що сходилися докупи. Тож підлоги тут майже не було, а шиби з товстого скла не відчинялись, оскільки були зануреними під воду.
Коли корабель гойдався, вікна мінилися то золотом сонячного сяйва, то тьмяною зеленню морської товщі. Отут ми з тобою і поселимося, Едмунде, сказав Каспіан. Твоєму родичеві залишимо лежанку, а самі спатимемо в гамаках. Я благаю, ваша величносте, сказав Дриніян. Ні, ні, друже, мовив Каспіан. Ми вже це обговорили. Ви з Рінсом, твоїм помічником, керуєте кораблем і маєте безліч клопотів та турбот уночі, поки ми наспіваємо пісеньок чи розповідаємо історії. Тож ваша каюта на верхній палубі. Тут унизу нам із королем Едмундом буде дуже затишно. А як же наш незнайомець? Юстас, зелений з лиця, насупився і запитав, чи є хоч якийсь натяк на те, що буря стихне. Яка ще буря? Запитав Каспіан. А Дриніян вибухнув реготом. Буря, молодий пане, заволав він. Та це ж найясніша погода, якої тільки можна бажати. Це ще хто? Роздратовано запитав Юстас. Нехай забирається. У мене розколюється голова від його голосу. Я принесла тобі те, від чого стане краще, мовила Люсі. Ух, іди геть, дай мені спокій, забурчав Юстас. Проте краплю з фляжки проковтнув. І хоча й сказав, що рідина не смачна, поки каютою розливався смачнючий запах. Його обличчя набрало звичайної барви вже за мить по тому, як проковтнув напій. І йому вочевидь покращало, бо замість волати про шторм та власну голівоньку він заходився вимагати, щоб його висадили на берег, та погрожувати, що у першому ж порту висловить своє ставлення до них британському консулові. Зате, коли Репічіп запитав, що ж то за ставлення і як його висловлюють, Мишак вірив, що йдеться про новий спосіб влаштовувати поєдинки. Юстас спромігся відповісти лише: «Тільки дурні цього не знають».